Добрий день, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти про лісову тварину. Але спочатку відгадайте загадку.
Колючий він, а не ялинка. У голочках він, а не сосна. Колючий виставив бочок, впізнали всі це хто, діти? Їжачок, вірно, молодці.
Молодці, малята, ви вгадали! Це їжачок. До нашого їжачка з садочка завітав сьогодні їжачок з лісу. І він просить намалювати його портрет. Давайте спробуємо.
Нам знадобиться аркуш з намальованим силуетом їжачка, фарба гуашева коричневого кольору, виделка та серветка. Малювати ми сьогодні будемо за допомогою виделки. Опускаємо її у фарбу коричневого кольору та на аркуші починаємо малювати голочки нашому їжачку.
Подивіться, малята, який гарний портрет вийшов у нас. Наш їжачок дарує його своєму лісовому другу. А на ваші роботи я буду чекати. Гарного дня, до побачення!